Добрий день, шановні земляки. Ми в родині Удовенко, ми на Золочівщині. Підприємство, яке ми сьогодні будемо називати, воно Карат, воно працює не в одній Золочівській громаді. Проблема на сьогоднішній день у сім'ї Удовенка. От перед нами сидить татко Петро, мама Віра. І проблема ця, вони зараз розкажуть. Знаєте, що я сюди приїхав і приїхав оперативно, тому що ця родина не збирається ні скаржитись ні на кого. Вона хоче запитати у людей, от як Віра каже, може ми не праві? Може ми не праві? Скільки сина немає вже вдома Руслана?
Третій рік. Третій рік.
2,5 года.
2,5 роки сина нема.
Син вважається безвісті пропавшим, да?
Да.
Бахмутом.
Безвісті зниклим син вважається безвісті зниклим 6 січня 23-го року. І по сьогоднішній день він вважається безвісті зниклим.
Розкажіть нам, чого ви мене сюди запросили.
Ми запросили, тому що ми хочемо добитися правди. Маємо ми получити пай за сина, який пропав безвісті цього року, за 25-й рік. Ми маємо право получити чи не маємо?
Пай цього року вам не дають.
Пай. Да. Не дають пай, тому що,
Не дають у, як воно називається? А, Карат?
ну, агрокарат.
Так.
Угу.
Не положено. Картка сина закінчилася в цьому році.
Він дав тоді карточку, ну пішов на війну.
Він дав нам картку, ну картка скінчився срок.
Срок і все.
Я питаю бухгалтерії, можна нам це зробити, щоб на мою картку, на мамину прийшли кошти? Нам відповідає бухгалтерія, ні, не можна.
Ви сьогодні були в бухгалтерії?
Сьогодні були, ми сьогодні були, сьогодні.
Скажіть, ви живете зараз, ви два пенсіонера, наскільки я пам'ятаю.
Два пенсіонера,
Пенсії великі?
Та 3 тисячі.
3 758 гривень. Оце наша пенсія.
Для вас пай важливий дуже.
Ну, важливий. І це ми все, ми нікому ні копієчки, ми все збираємо. А може вдруг син наш живий, ми не можемо щас сказати, що може, ми можемо переоформити. Ну ми ж чекаємо, а може він живий, він же безвісті зниклий.
Ви вірите?
Нема ж нас, нема похоронки.
Є надія на те, що він живий, і батьки не можуть переоформити пай на себе.
Ми віримо, надіємось. Да, да.
Вони не хочуть переоформляти пай на себе. Розумієте, земляки, в чому річ? Той, хто пережив таке горе, мабуть, зрозуміє їх родину цю нашу просту.
Дуже тяжко, це дуже тяжко. Ми просто, ми не хочемо з ними, не хочемо з ними скандалити, не хочемо цього. Ми не публічні люди. Ми просто, можуть вони це зробити, це від них залежить, ілі не можуть. Не можуть, це і все, ми дякуємо. Ми будемо далі продовжувати тоді, будемо переформляти, вже ж як прийде нам сповіщення, що він погиб, ну в нас же нема, що він погиб.
Нема. Він пропав безвісті. Ми ж не можемо зробити документ, що він пропав безвісті, і ми будемо робити документ, переоформляти. Ми не маємо такого права.
Дивіться, яка зараз ситуація, земляки, бо я боюсь розчулитися сам.
Ну, да.
І є в нас дуже потужне агропідприємство «Карат Агро», яке працює не з одної тисячі гектарів ріллі. І це підприємство явно не особливо бідує по тій простій причині, що воно велике. Недавно я був, Віра, в Лютівці, де робив репортаж з поля у того фермера Крупича Валерія. У нього і тисячі гектарів землі нема, а він платить і на безвісті пропавших, і на тих, чиї паї попали під оборонні споруди, і на все там, де він не зміг убрати, він платить, він живе поряд зі своїми земляками там в Лютівці і платить. Де живуть хазяїни Карата, ми не знаємо, може це військова тайна, може навіть в Україні, я не знаю. Я просто зараз звертаюся до тих людей, яких колись бачив, знав, які називали себе справжніми офіцерами, з честю офіцерів. Шановні хазяїни велетенського агропідприємства «Карат», ваші співробітники отут в Золочеві, і не тільки тут, мають такі родини, таких пайовиків, які сидять зараз переді мною, тримати в якомусь особливому списку. Підтримувати ці родини треба по-особливому. Закон на це, треба для цього закони якісь вигадувати, не треба. Є Божі закони, є людські закони, є Божі закони. От зараз передо мною сидить батько і мати воїна, якого чекають з війни вже третій рік.
Дуже тяжко це все.
Я просто хочу запитати у вас, вам не соромно? Працівники Карата Агро, вам не соромно? Мені за вас соромно.